Шанси Путіна на перемогу в Україні тануть. Саме так пише видання The Economist. Російська армія втрачає можливості для досягнення військового успіху в Україні, а внутрішні системні проблеми Кремля роблять навіть дипломатичний вихід з кризи малоймовірним. З червня 2021 року по травень 2024 року російські війська просунулися на Донеччині лише на 60 кілометрів. Попри сподівання Москви на поступки Києва у Женеві, дипломатичний шлях наразі виглядає для Кремля закритим. Брак підготовлених солдатів, низький моральний дух та масове дезертирство підривають боєздатність російської армії. Блокування ж Телеграму та Старлінку позбавило окупантів критично важливих каналів координації та логістики. Разом із тим, і американський президент Дональд Трамп раптово продовжив на цілий рік санкції проти Росії. Саме так свідчать дані з федерального реєстру. А отже, він теж не сильно вірить у переговорний процес. Проте, незважаючи на всі ці обставини, Путін таки готує суспільство до нової мобілізації. Інститут вивчення війни каже, що про підготовку до нової часткової мобілізації свідчать прийняті в кінці минулого року закони, що дозволяють Міноборони залучити 2 мільйона мобілізаційного резерву, а також те, що приплив контрактників перестав покривати втрати на фронті. Крім того, з листопада військкомати Росії ведуть цілорічний призов, а в грудні Путін підписав закон про збори для резервістів. Попередній раунд мобілізації, це вересень 2022 року був, викликав гостру хвилю невдоволення і втечу за кордон до мільйона росіян. Путін побоюється повторення подібного, хоча поточні темпи набору контрактників дозволяють лише підтримувати чисельність армії стабільно, а з 300 тисяч мобілізованих, яких вони мобілізували у 2022 році, станом на травень 2025 року лишилося лише 78 тисяч. Тобто у лютому 2026 року їх вже значно менше стало.